Вітаю, шановний глядач! Сьогодні ви стали свідком нового формату на цьому каналі, де ми їздимо містами і ставимо оцінки. Оцінки будуть залежати від настрою міста і його станом. Тож, додивись до кінця і приємного перегляду. Всім привіт, друзі!
Пока не закрываешь, не залетает.
Ми дуже давно з вами не бачились. Я нарешті рад, що ви з нами, а ми з вами.
А ми з вами.
Абсолютно вірно, Іван з нами. Коротше, цей випуск буде про наші поїздочки одразу у три міста. І перше місце – це Миколаїв, друге місце – це Херсон і третє місто – це Одеса.
І четверте місце це ТЦКанія. <laughs>
Це третє місце, це Одеса. Ми подивимось, як настрій у кожному з цих міст. Ми веземо гуманітарку у кожному з цих міст. І давайте залишатись на зв'язку, я всіх поважаю. Мабуть, в цьому випуску будуть усі три міста. Ми вже під'їжджаємо до нашого першого улюбленого міста Миколаїв. Якщо ви з Миколаєва, ставте лайк.
О, снимаю его номера и перекидываю лягам.
Ладно. Кто шутит? А що там такое?
Кто шутит? Когда дело идет об абрикосах, никто никогда не шутит.
Чо там мы ставим?
Ми тупо зупинились, ми їдемо зараз на фронт, а ми зупинилися просто так в Миколаєві, щоб абрикосу взяти.
Дивися, черешня чи що вишня. Пішли, ти бачив взагалі черешню? Матір Божа.
Вот. Вот.
О, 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 а, о, нормально, нормально.
Ты что только падаешь, собирай. Арбуз
Ми воруємо абрикоси.
Воруем, да? <laughs> Класс.
<laughs> Ти в карман. Що, погнали быстрее, у нас графік, у нас графік.
А вот, тут вообще такие именно прям большие. А вот, вишня, вишня. Вишня.
Это стратегическое.
А ви помітили, що переважно жінки на вулицях?
Так.
Так.
Тому що чоловіки всі гасяться вдома. Нормальні здраві мужики гасяться вдома.
Давайте подивимось.
Ну да, диви, одні жінки, в полі зору один чоловік.
Ну,
Одного чоловіка 10 жінок. Все. Що можна тут сказати?
даємо.
Такий з Германії, він довго, дуже, дуже довго.
О, де ми знаходимось?
Волонтерський центр Волонтер.ЮА, який співпрацює з організацією Let's Do It і організацією «Співдія».
Дякую.
Місто Миколаїв, Україна.
Все підтримати Миколаїв.
Да, підтримайте нас.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося в Миколаєві. Ми все привезли, все передали, все, що нам передали люди. Це передали з Німеччини. Це Тетяна. <laughs> Вона волонтер. <laughs> Не знаю, як вас звуть.
Ігор.
Ігор. Доброго дня, Ігор, волонтер.
Він теж волонтер. Да.
Також тут було волонтерське весілля. Отак. Так, дякуємо нашим військовим за допомогу в вигляді медицинських приладь. Воно йде все в лікарні в Миколаєві, де там.
Правильно. Да, більшу частину усього цього піде в лікарню.
О, а також ми хочемо подякувати Київському району ДВРЗ за те, що ви підготували всі ці речі.
Район.
Вони гарненькі, чистенькі, для діточок, для дорослих. Все-все є. Дякуємо вам за допомогу.
Угу.
І тоді ми пропонуємо вам почекати декілька хвилин.
Та ні, що ви це?
Мы бы вам, конечно, предложили кофе, но, слава богу, нет света.
Слава Богу.
Це де хана холодильником, так как их
У нас просто...
Та я вірю, блін, це жесть.
отключают.
Нет. У нас дуже класне місто. Є проблеми. Проблеми з відключенням електропостачання, так як везде по Україні. Да? І є проблема з соленою водою. Але це такі проблеми, які ми вирішуємо.
Соленою водою?
Да? У нас з крану тече вода, яка поступає з річки, вона очищується, але вона не питна.
Вода солона? Угу.
Тобто у нас немає питної води в місті.
Угу.
Це сама найбільша проблема.
За ці 2 роки чи стало більше діток в Миколаєві?
Так, дітки народжуються, приїжджають дітки-переселенці. На наших очах вже виросли там дітки, да, ми надаємо допомогу діткам до 2 років, ну, взагалі, так, більш.
Угу.
Да? І вже ці діти, вже їм по 4 рочки, деяким, да, деякі тільки народились, але приходять і кажуть, ми підтримуємо їх памперсами, там були серветки, що є, да, змога.
Угу.
І вони вдячні. І коли це цінується, ти йдеш з посмішкою на роботу і кайфуєш кожної хвилини.
Це дуже приємно.
Такі гарні, круті люди в Миколаєві. Наступна зупинка місто Херсон. Але спочатку купимо печиво, тому що ви накидали ще 1000 гривень, і ми купимо в Херсон на пункт незламності кави і чаю. Печиво вже купили, містейк.
Яка сума?
1102.
Та ще чек дам і скину. Так, 1102 гривні на кофійочки, чайочки, пункт незламності.
Ями, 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 Україна.
Да это их скоро не будет. Их заделали.
Нема.
Арбуз в августе.
Арбуза вже нема!
Нет, где там арбуз, где Херсон, нас немає Херсон.
Не буде ніякого арбуза.
Чого?
А я ніколи не
Я теж ніколи не знаю, де там арбуз.
Там был, блин, а Херсон.
Нема арбуза.
При въезде в Херсон было Херсон.
Ніколи там не було. Там був, але його нема.
Арбуз, ну что ты мне, сука,
<laughs>
А, или это не каштаны? Подожди, это не каштаны.
Ой, друзі, що сказати?
Это полония.
Миколаїв пройшов, зараз Херсон, і чим відрізняється Миколаїв від Херсона, це відразу, коротше, помітно, те, що...
По-моему, полония. То людей нема вообще.
Да, що людей взагалі нема.
Вообще не души.
Тобто там жінки переважно, а тут взагалі нікого нема. І там ми побачили димок вже якийсь є, але о, світофор працює. Зараз будемо десь
Прямо?
Прямо.
зупинятися перед корабельним островом в Херсоні, одягатися, тому що ось це нікуди не... Це не той лук, який треба для Херсонщини, ви розумієте?
Давай.
Ну, в принципі.
В принципе, это место недалеко от Корабела.
Встать, да?
Не, на блокпосте уже.
А зачем мне блокпосте?
Было такой виду. Так, сейчас будет направо съезд и поворот там.
Все.
Ваня, ми стоїмо, пожалуйста.
Сышь?
Та погнали, боже мой.
Ну окей.
Это вообще даже не за это, не закреплено.
У нас лайнова броня. Якщо хочете допомогти нашому фонду, давайте назбираємо на РЕБ, а потім нам на броню, будь ласка.
Угу.
Давай.
А парочку фоточек меня. Пару фоток я не видел.
Я роблю фото.
Делает. Так.
Тихо, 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 ты слышал?
Полы конту.
А может заглушить мотор, мы потом заведемся?
Если заведемся.
Мы катимся? Не плывется.
Мы очкуем сидим.
<laughs>
<laughs> Точно. Ну, мы с вами в условно безопасном месте вокруг дома. Нашим волонтерам шоколадки, вони потаяли.
Ой, уже не крути.
Hi, baby.
О, нам на кухню, как бы там ни было, но мы все еще готовим.
Ага.
У нас еще люди, у которых нету газа и света. Отопление после зимы.
Нам подруга передала специально для вас всякие моющие и еще одноразовую посуду.
Ага.
Вот потому что вот конкретно на пункт незламности.
Ага.
Так, ну фоточка есть все.
И я десь не трошки.
Ой-ой-ой. Посмотрите на них. Все такие красивые, фотогеничные. Блин, а можно меня тут? Так.
Порядок.
Это ж уже было все обшито.
Угу.
І оце вже второй раз.
Що ми знімаємо на цю камеру, ми викладемо.
Елочка. Тут, будь ласка, обережно. У нас тут завжди вода. Два. О! Це то, що ми зробили. Приїжджали хлопці, теж Євангельські церкви України. І хлопці зробили нам ось такий кусок.
Це місце побудовано повністю волонтерами для місцевого населення. Тут вони можуть поїсти, тут вони ховаються в укриттях і моляться під час обстрілів. Це місце з унікальною енергетикою, адже тут ти відчуваєш силу і надію, надію на краще. Впродовж року ми вже шостий раз їздимо на цей пункт незламності тільки для того, щоб його підтримати, адже тут рятуються житті.
Благодійний фонд «Небайдужі люди», родина Мастерпіс.
Большинство людей, вони вообще не то чтобы не соображают, вони даже не понимают, что происходит вообще в Украине. Особенно в Киеве. Вот киевские люди, большинство из них вообще не соображают. А то, что там в начале було, якась там такое, щось, ото мутилося, ну, люди, ну, они не поняли на самом деле. Потому что если бы люди поняли, то гораздо больше было бы донатов, гораздо больше было бы волонтерских моментов. Да, я не упускаю тот момент, что, ну, многие люди спотыкаются об шахраїв.
Куда мы едем?
Это, блин, это очень жестко. Но опять же таки, это, ну ладно, там ты на одного попал шахрая, но три что сделают дело, которое, ну, планируется, понимаешь?
Понятно, точка.
Просто надо искать, надо иметь мозги включать и хотя бы, ну, проверенным.
Ванечка, а куда мы выехали вообще?
Направо, все правильно.
А, хорошо.
Направо. Я, братуха, могу и все.
Це ж таксист.
Я ж таксерик, братуха. Я ж тут в Херсоне проработал 85 год.
А? Да не, это очень часто такое происходит. Очень часто.
Погулять.
Уже не сегодня, сейчас будет через 30 минут комендантская.
Поголять, поголять. Треба казати, що я ригала.
А чому?
Не знаю. Можете?
Тому що тяжка дорога була і все.
Ну, тяжка дорога, дійсно. Ми виїхали о 10-й, о 9-й вже, а зараз 9 вечора. Ну, десь прикиньте, скільки ми в дорозі.
Що чекати для глядачів відео в нас, ну, що зараз буде їх чекати зараз? Ну, взагалі, які плани?
О, завтра ми ще маємо в Одесі віддати іграшки, в Херсоні віддати іграшки Андрію Боксеру. Він передасть їх діткам. А ще завтра ми їдемо в Одесу, уху, відпочивати, тусувати, купатися на морьки.
А насправді?
А насправді відвозити військовим допомогу.
Та чого так сумно? Навпаки, круто. Відвозимо, да, відвозимо військовим.
Да! Що голова це, але нерви це жесть.
У меня того корпуса нету, я тебе покажу, что
Задолбали.
Ну просто я против, чтобы само государство Украину как таковое уничтожали. У меня дети родились в Украине. Они теперь что, кто? Без роду, без племени, не украинцы.
Что когда у тебя в разгаре острое, ты едишь теплое, оно тебе кажется крепкое, горячее.
Да.
Вот что.
Для нас, людей з Києва, ця ніч була дуже важка, адже кожну годину ти прокидаєшся через звук нового прильоту.
Так, ранок починається не з кави, волонтери перевіряють в зоні бойових дій. Дивіться, у нас підозрілий чорний бусик. І ми вимушені зараз подивитися, чи не підклав нам ніхто гранату. Это как подходило. А гопрошка у тебя?
Не, портфели, наверное. Под балконом не ходи, это же не, это вообще не
Это все вже нападало. Вона так відкривається.
Ну, це більше для дівчат, да?
Па-бам! Для дівчат. Так.
Для дівчат.
Так, ось такі іграшки. Тут має бути коробка десь.
Сейчас есть еще другая коробочка.
Да.
Коробочка вот.
Да, ну, це разнобой іграшки. Передивіться їх, будь ласка. Кого. От.
Так, дивимося.
Распаковка.
<laughs>
Ну, класно ж.
Потанцуємо, каже. І танцюємо. Прям прикольні.
Так, ми приїхали в місто Херсон, привезли діткам подаруночки.
Місто Херсон!
Місто Херсон. Як місто Херсон, місто герой почуває себе?
Місто герой. Тримається і буде триматися. Херсон — це Україна.
Херсон – це Україна.
Був і буде.
Так, і що ви можете сказати по всій іншій частині Херсона? Нагадайте людям, що частина Херсона ще в окупації.
Ну да, у нас лівий берег під окупацією. Ми знаємо, як це бути в окупації, тому що самі були всю окупацію тут, і це дуже важко знаходитися під окупацією. Що ми віримо і ми надіємо, і ми знаємо, що все буде Україна.
Вот смотри, я
Є побажання якісь для людей цивільних?
Є побажання підтримувати наших військових і волонтерів, і допомагати всім, чим можна, і репостами, і донатами, і теплими словами. Величезне всім дякую, хто допомагає, хто підтримує.
Так і буде. Все, підписуйтесь на Андрія Боксера, підписуйтесь на небайдужих людей, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Та, в принципі, можна провода кинути і
Друзяхи, ми вже виїхали з Херсону, з міста Херсон. Зараз їдемо в сторону Одеси.
короче, ти поки ти будеш вдома, якщо ти буде нічим зайнят, то это, ну, позвони как-то, напиши или это.
Мабуть, буде найцікавіший момент відео або найнудніший. Це ви вже будете вирішувати. Да, тут надо.
Знай, що там і як там.
Да. Ой.
Или там, или там.
Актуально це скільки, чи вони самі зможуть під'їхати підключити, чи той цей, короче. Всього хорошого.
А, русский додому.
Іду домой.
Моє море! Моє море!
Ай, море. О, люди відпочивають. Дивіться, люди відпочивають.
Люди відпочивають.
Привіт!
Нічого себе, люди!
Привіт! Люди!
Дайте нам чуть-чуть отдыха, дайте нам чуть-чуть отдыха.
Що?
Чуть-чуть отдыха, Саша!
Чуть-чуть отдыха?
Чуть-чуть!
Да!
Неконтролируемая радость за людей!
А, вибачте, у нас, до речі, професійне шоу, да.
Ура!
Побачили ми Одесу. Насправді ні, ми їдемо тільки. А ось Одеса зустріла нас дивовижною красою і запахом морської води.
Ладно.
Я таке вперше в житті бачу. <laughs> Гарно у вас тут просто капець!
Смотри.
Просто рай, наче то. А, это не вода! А, это не вода!
Это не вода там. И тогда там тоже была не вода.
Да-да, ладно, а тут я подумала, это озеро, а то поле, не, ничего, флаг Украины! Ууу! Я 100 лет такого впечатлительного ничего не видела. В Івано-Франковську теж дуже гарно такого ж плану. Угу.
Одеса місто герой. Ну що, перше враження від Одеси, наче це нормальне місто. І людей нормально, і все працює, і відпочивають, і все зелененько, дуже зелененько. Ну таке, нормально наче. Подивимось зараз. Їдемо до військового, дуже крутого військового. Він в свій час деокуповував з хлопцями ліву частину Херсонщини. Ну, в Одесі, до речі, є відключення і генератори, і працюють люди під генераторами.
Але Одеса не бере участь у війні, і звідси не йдуть там в наступи.
То відключають там, де нема війни?
Так. Як сказали, що в більшості постраждав від відключень Київ. Ну і ми ж не можемо перевірити цю інформацію.
Ні, це правда. Це правда.
Ну от, а це справедливо.
Саме більше.
Так, ліворуч.
Морячки!
Ліворуч.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ми зараз знаходимось, не скажу де, але ми привезли хлопцям те, що вони попросили, а саме, до речі, морська піхота, бензопила
Бензопила.
і набір інструментів.
І набір інструментів.
Дуже корисно. Це печиво, яке треба готувати, трошечки пластирів, трошечки гайковерт чи шуруповерт, не пам'ятаю. От, дякую.
Шини.
Дякуємо всім, люди, що долучаєтесь до зборів. Дякуємо, що скидуєте нам грошенята. Адже все це, ну не все, а бензопилу точно. І ось це ми купили на донати, нам трошки допомогли спонсори, тому долучайтеся до зборів, будь ласка.
Да, Олег молодець, також не забуваю, постійно.
Дякуємо, Олег.
Да, і такі пластирі також нам передали, компресійні, багато, хай будуть. Хай будуть. Так, військовим все віддали, нам дали піцу. Зараз ми їдемо куди?
На море!
Мочить ножки мочити, їсти піцу, дякуємо за піцу. У-у-у.
Їдемо на море, подивимось на море. Зовсім ще не бачно ніяких ТЦК. Дуже цікаво. Праворуч. Правее, да.
Вау. Это строит.
Это должно было быть что-то очень красивое, невероятное.
Невероятно.
Ваня сейчас будет на пляже в военной форме кошмарить людей.
Кашалотить!
Куди?
Повторяй за почему. Що, розбуваємося?
Я не знаю чого, але я чувствую себе дуже-дуже-дуже-дуже дискомфортно.
Та, конечно, Саша не може.
Ударилась?
Сильно ударилась, да?
Ні, я щаслива просто дуже.
А? Что не сильно ударилась?
Що? Ні, що я тут?
А вот
А, да.
Та можна потерпіти вже.
Я не умею, поняли? Снять клип в ТикТок. Умеешь?
снимать клип TikTok?
Да.
Да.
Умеешь?
Давай.
А ты сделаешь? Все. Застрелишь.
Як вас звати?
Меня Светлана зовут.
Світлана.
Только так, чтобы меня, ну, не сильно там, ну, потом описывали. Ты хочешь выложить это?
Да, це для мого блогу. Це не для вашого. Це для нашого.
Ви дуже гарна на цьому кадрі, якщо чесно.
Друзі, у цьому відео ви вже подивились, де ми в Миколаєві, де ми в Херсоні відвозили в червоній зоні гуманітарну допомогу. І зараз вишенка на цей чудесний пиріг. Ми приїхали перший раз побачити море і побачили Світлану. Світлана з міста Вовчанськ, Харківської області.
Йо. Ой, не надо мне сильно там.
Та ладно, скільки ви не бачили моря?
6 лет, но это по другой причине.
6 років. І ми зараз будемо записувати дуже гарний вірш біля моря про Вовчанськ. Друзі, це ще не кінець відео, адже в кінці відео ми будемо оцінювати міста. Ви також можете поставити власну оцінку кожному з цих міст.
Написавши назву міста і власну оцінку від 1 до 10. Ми все це підрахуємо і в наступному відео цього формату ми оголосимо, яке місто ви вирішили краще.
Я тут задумався, що я не хочу багато хейту в свою сторону, хоча я його отримую по-любому, чим би я не займався, тому що я зараз знаходжусь в Одесі на морі, а починався це відео з того, що ми їдемо на фронт. Да, ви самі бачили, ми були на фронті. Багато людей. Ми вже не перший раз їдемо на фронт і будемо далі їздити на фронт. І це справді перший раз за 2 роки ми в Одесі, і я навіть не буду купатися, я просто помочу свої ніжки. Все, усім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на благодійний фонд «Небайдужі люди», тому що ми таке не робимо, ми просто допомагаємо людям, допомагаємо людям, садимо свої нерви, потім реабілітуємось, знову допомагаємо людям, тому що ми в пастці, ми повинні це робити або помремо. Тепер оціночки. Іван, яку оцінку ви даєте місту Херсон?
Херсон. Ну, судячи з того, скільки там людей, то десь з 10 на 4. Ну, точно видно, що изрядно постаралися русські для того, щоб люди покинули ту територію, але також изрядно постаралися наші ТЦК.
Місто Херсон і місто Миколаїв дуже безлюдні. Але я помітила, що в місті Херсон дуже чисто. І постійно ходять прибиральники і прибирають. Нема людей, але прибиральники прибирають, їздять волонтерські машини. Там дуже постійний волонтерський рух, тому я дуже люблю місто Херсон. 5.
10. Загальна оцінка міста Миколаїв.
Ну, там чуть-чуть ситуація покраще, але теж видно, що переважно одні жінки на вулиці.
То ваша загальна оцінка місту Миколаїв?
5. 5.
5.
10. Ваша загальна оцінка міста Одеса.
Одеса найкраще місто, але теж видно, що дуже багато жінок, переважно одні жінки, переважно, тобто більшість жінок ходить. ТЦК ми не бачили, не одного буса, але, ну, хлопці не виходять неспроста.
То ваша загальна оцінка міста Одеса?
Ну, так як я покупався, то 8.
Одеса.
7.
10. Кожне місто України 10 з 10.